Скільки разів ви чули, що іслам потребує реформи. Що в ньому реформувати? Ну став би іслам добрішим. Припустімо, без усіх цих джихадів відразу почну з того, що в мене для вас погана новина реформувати іслам неможливо. Ви можете й заперечити іудаїзм і християнство були реформовані. Отже, іслам також можна реформувати. Не зовсім дивіться, давайте спробуємо разом реформувати іслам, брати що добре і виключати погане. А з яких джерел ти будеш обирати, що добре, а що погано. Звісно ж, Коран, сіра та Хадіт, і таким чином тобі доведеться реформувати також Коран, сіру та Хаді. То давайте почнемо з Корану. Що Коран говорить сам про себе? Але тлумачення їхнього не знає ніхто, окрім Аллаха. І вкорінені у знання говорять ми віримо в це, тобто в Коран усе воно від Господа нашого. Якщо кожен вірш не спосланий від Аллаха, то ти такий, щоб вибирати з цих аятів, встановлено вашим обов'язком боротьбу тоді, як ви ненавидите її. Можливо, те, що вам ненависне, благо для вас, а можливо, те, що вам приємне, зло для вас. Аллах знає, а ви не знаєте. Так ти ж просто людина, яка хоче вибрати, але Аллах каже в Писанні, що ти не знаєш, а Аллах знає. Аліф лям, ра це писання знамень, якого добре викладені, а потім пояснені мудрим відаючим. А хто ми з вами, щоб сказати, що Коран недосконалий? Сьогодні я завершив вам вашу релігію, довів до кінця свою милість до вас і схвалив іслам як вашу релігію. Як ти можеш реформувати досконалість? Іслам досконалий, не тільки в цілому, а й у деталях, кожен вірш. Кожен хадіт досконалий. Мухаммед – найкращий зразок для наслідування, для всього людства. У Корані, 91 вірш, говорить про це. Так само досконала і суна. Немає поганої суни і доброї суни. Це все досконалість Аллаха. Але уявіть, що ти людина, яка вважає себе розумнішим за Аллаха, і ти все ж таки придумав ідеальний план реформування. І до кого ж ти підійдеш зі своїм планом. Немає мусульман таких авторитетів. То може схвалити або відхилити твій ідеальний план, немає центрального апарату в ісламі, який приймає зміни в релігії, і ти кажеш, що потрібно реформувати іслам? Ти хочеш, наприклад, прибрати частину про джихад? у миканський період не було джихаду, але аяти Мединського періоду на 24% присвячені темі джихаду і найголовніша збірка хаддіфу аль-Бухарі. На 21% присвячено джихаду, і дві третини життєопису посланця розповідають про джихад. Це тобі не один чи два аяти, це ціла система. Доведеться змінювати саму концепцію. Тож ви не можете просто вирішити це між собою з якимось мусульманином. Сказавши: ось це, на мій погляд, слід поміняти у світі півтора мільярда мусульман. Кого ти запитаєш, щоб він дозволив твою реформу? Тоді, як брати ісламські норми безпосередньо від Мухаммеда, це об'єктивний підхід. У нас же у всіх є серед знайомих поступові і м'які люди, які сповідують іслам, адже вони сповідують м'який іслам ні, вони не сповідують іслам цілком, вони практикують ісламиканського періоду, не мединського періоду. Поступові мусульмани не можуть стверджувати, що мединський іслам неправильний. Вони просто не дотримуються його приписів. Але пам'ятай ще ось що. Мухаммед, його закли до ісламу тривав у Меці 13 років без джихаду і тільки 150 послідовників, приблизно 10 осіб на рік. Але як тільки він почав займатися політикою і джихадом, він досяг приголомшливих успіхів та частина, яку ви хочете видалити, це успішна частина. А тепер давайте перейдемо до іншої проблеми: чому ти хочеш полагодити те, що незламно релігія іслам прогресує в Європі, в Бразилії, в Центральній Америці, в США і в Канаді? Їм не треба лагодити те, що і так працює. А ви колись помічали щось спільне у цих реформаторів? Вони апологети в ісламі? Чи вони члени просто якоїсь маргінальної кубки мусульман? Настільки нечисельною, чи їх взагалі ніхто не помічає, давайте все почнемо спочатку. Коран ідеальний, сіра ідеальна, хадіти бездоганні, ти не можеш їх реформувати. Їхня доктрина систематизована, і немає нікого, хто має право схвалити хоч якісь зміни в Ісламі, якщо там нічого не зламно. навіщо намагатися там щось лагодити? Ми перерахували всі причини, через які ти не зробиш реформу. І мені байдуже, якою б хорошою не була ця людина, якщо вона стверджує, що реформа можлива.